Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім доброго дня. А може, вечора, не знаю, хто коли буде дивитись, але я знімаю вечором, знімаю на кухні, бо всім вітання, бо я не маю часу, мені не вистачає часу. То я тут знімаю на кухні, тут тепло, бо у мене в кімнатах всюди холодно. Так що я, мусите мене вибачати, але я тут хочу трошки вам зняти, показати і мушу бути на кухні. Хочу вам показати ту свою сорочку, яку я вишивала, і виходить, що я її ще не дошила. То я вам покажу, і ви подивитесь. Я відключила, щоб не шарудіти, знаєте, бо той кульок, він шарудить. І хочу ще раз вам показати той малюнок тої сорочки. Бачите, яка то та сорочка, бачите? О, може, тут далі. Отако, бачите, яка сорочка. О. Хтось мене питав, то я писала, яка та сорочка і як її можна замовити. Бо я не замовляла, я брала просто, заходила в магазин вишивки, і вона мені сподобалась, і я купила. Я не знала, наскільки на ній дуже важко вишивати. Ну, на ній дуже важко вишивати було її цю сорочку на цій малюнкові страшенно важко. Я вже говорила і ще раз повторюся, що я би нікому не порадила, щоб таку схему цієї сорочки купити. О. І хочу вам показати, що я тих два рукави, що я брала з собою до Польщі, я дошила. Я дошила. Бачите? Ой, як я вам показати? Я дошила, бачите? То, що це цей рукав один. Я не знаю, котрий з них я дошила. Ну, по-моєму, що цей. Не знаю. Я, бачите, я весь його вишила. Всю вишивку я вишила. Оцей рукав весь я вишила. Бачите, як я вам показую. О.
Тут в мене не було тут у мене таких ниточок, як було на одній сорочці, я була вишила, тут цих от так як вишневими я вишила. То я випорола сі по кругу і зашила вишневими, бо були тут якісь розові, ну, якісь малинові чи які, а більше ниточки не було. Ну і що було робити? Треба було чимось його докінчити. І я от то випорола і вишила таку вишневу ниточку. Бачите? От тут чотири таких квіточки, от чотири квіточки, бачите як. І я вишила вишневу. Так, отако. Той рукав я вам один цей показала. Тепер показую вам другий рукав. Щоб не думали, що я один і той самий рукав показую. Що один і той самий рукав. Другий рукав отакож, він в мене вже був вишитий. Вишитий. Я його просто брала для того, щоб знати, які ниточки там, якими ниточками там добре зашивати. О. Ну, то не я брала, то мені просто дочка привезла була. Я якби була брала, може, була би інакше зробила. Але дочка мені так привезла, як воно в мене було вдома зложено, так і привезла. О. І другий рукав у мене був повністю вишитий. Так що в мене вже вишито два рукави на силу Божу, на силу Господню. Дуже багато шиття, дуже. Я не то, що я, може, набиваю ціну собі, знаєте, бо я вже не одну річ вишила і не одне вишивала. Але все таке вишиття катастрофічне. Катастрофічне. Не знаю, хто його там, нема на тому малюночку. А може є, ви знаєте, я вам хочу сказати. Є номера телефонів. Я думала, що нема. Тут я ще щось була собі написала, якесь там лікарство, вам того не треба. А от номера телефонів є. Все то ті номера телефонів, що ще, ну, ще то ті, як я сорочку туту брала. Чи вони ще такі самі номера, чи вже другі. Але я би їм написала відгук на ту сорочку, що то за таке мальовання їхнє, таке мальовання, такі схеми паскудні. Паскудні. Я проста жінка, і я, знаєте, говорю все своїми словами, так, як воно є. Нічого я не видумую і нічого я не Не прикрашаю. Так, як воно є, так я їй говорю. А що робити? Що прикрашати? О. То два рукави я вимучила. Вимучила, бо видно не було, де шити. Видно не було, де той хрестик робити. Розумієте? О. Але я її вишила, слава Богу. З Божою помочю я вишила. О. Я вам вже показувала. Тут десь, може, якась ще ниточка, чуть-чуть десь якась ниточка тут в мене, бачу одну ниточку також, що її треба. Вона там зашита, просто її треба відрізати. От в мене то є ліва сторона вся. Отако поблизості вам покажу. Що на одній рукаві, що на другому рукаві. Бачите, о, кожен. Всіх букетів на двох рукавах є 30 штук. 30 букетів. На одному є 15 букетиків, таких ось його букети. Отак ось його букети. Крім цих ще квіточок, то цих є букетів 15 букетів таких. І от такі квіточки ще по них, і ще зверху ось його мальовані. Так. Добре, все я, бачите, я вам одним, я навіть одним дублем показую, навіть нічого не хочу ні відключати, ні нічого. Так кажу, як є. О, так як є. І тут у мене вишитий перед. Зараз я розложу і покажу. Дивіться. Перед чистенький, файненький, бо його небагато так є дуже. О, рукави я вже раз їх перепрала, але їх ще треба буде добре перепрати, бо того, що дуже довго шилося. О, от бачите, який це перед. Оце такий його перед. Перед невеликий. От тако я до себе прикладу. О, бачите, який тут. О, який тут перед. Отако. О. Він, це кусок полотна йде зразу наперед, на спинку, і наперед йде, на груди, і зразу йде на спинку. Це так як двойне, знаєте, як двойне, двойний кусок так. Так було в схемі, і от так воно все разом.
І скажу вам, я думала, я забула. Я думала, що я ту сорочку все, вишила всю. Коли я добре вдома приглянулася на ту схему, а вийшло, що я не вишила манжети, не вишила коло шиї стоєчку ту, таку стієчку, і не вишила такі якісь ті смужки, що йдуть на схід рукавів. Може, вони і не потрібні, знаєте, можна сорочку шити по-інакшому. Але вони є. Значить, треба їх вишити. О, бо сорочку я не собі, я хочу сорочку на продажу. О, а собі ні, мені не треба. І ви знаєте, <laughs> що я вам хочу сказати? Я приїхала додому, розступися, земле сира, я передумала все на світі. Я, ну як, ну не може бути моя вишивка там, де в мене в шафі, наприклад, постільна білизна, чи там, де в мене одяг на полиці, чи там, де, ну, ще деякі речі. Не можуть бути там. Ні в яких шуфлядах не можуть бути мої вишивки, бо я ніколи туди їх не кладу. Розумієте? Я пішла в гардеробну. Там в мене такі ще вишивки, такі і таке, що ти його. Я передивилася, в мене там в гардеробні все поскладено, все. Ви знаєте, я такий пакет висипала весь, висипала <laughs> весь на підлогу, бо я вже не знала, що то. Я його там не знайшла. Принесла ящик такий, що в мене є, все із вишивками, зі всім полотнами, все, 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 все знайшла, того нема. Я спати не могла, ви розумієте? Я от не могла спати, якісь заспокійливі аж пила. Ну, що то таке є? То не є таке дуже, але я от так вам розказую, так як воно є. На другий день я далі ще раз той ящик вечором тут перебрала, бо вдень не маю коли. Нема того. Ви знаєте, я лягла і я собі нагадала, що в мене ті коробки такі, що я там нитки кладу, ще такі якісь такі пластмасові ті коробочки, такі, що мені з кришками, що там іголки, ну, коротше, таке во всякі. Там в мене є такі круглі і квадратні. І я собі не сплю, ви знаєте, і думаю, напевно, що то там у тій коробці. А та коробка на столі, там в другій кімнаті, що я там так поскладала в другій кімнаті. Думаю, встати вночі чи не встати? Ні, не встаю. Встала рано, І пішла зразу подивитися. І ви знаєте, я знайшла. І воно там було. Воно там було. Чого не було з цією вишивку, бо я вишивала цю вишивку, а то там поставила, бо ж, ну, не буде все колотитися і все таке на купу. О, і я вам зараз покажу. Я вам покажу. Дивіться, мої дорогі, бачите? Бачите? Оце є два на рукави манжетики. Бачите, я їх почала шити, не дошила ще. Бачите? О, все манжети на рукави. Отакі во мають бути. Я їх маю дошити. І тут навіть ще не шила, але бачите, от, оце є манжет, це є такий стієчка навколо шиї, така стієчка, а це є тих дві полоски, що тих два уклади в сорочку, отако, як йде у мене сведер. Отак, отак цих два уклади. От бачите, що ще в мене є не вишите. О. А я думала, що я його вишила. Знаєте, і того так собі порахувала, що я вже сорочку скінчила. Все недовге шиття, все недовге, але треба мені його дошити. І тоді сорочку буду вже пускати в продаж. Отаке, отаке, що я вам хотіла показати. Ну, я задоволена, що я її все-таки дошила, домучила, бо мене там питала, дійсно питала, сподобалося було, що я би собі вишила, жіночка, де ви брали, як називається і все. Я написала жіночці, але скажу вам, що там не було ніде. Воно було таке все сплошне, що там не було де, щоб поставити там крапочки, щоб там десь було щось таке, щоб було його видно, як його хоч вишивати. От все було розплилося одним таким малюнком. І я так то рахувала, так мучила, так то мучила, і я то домучила. От таке во. Бачите, я ще тут принесла таку картину вовків, що я її була вишила бісером. Вона вся зашита повністю, ця картина. І зараз вона під шклом, під такий, то шкло таке, по-моєму, музейне, то шкло, мені так здається, що воно не виблискує, не виблискує то шкло. І отака тут гарнюча рамка. Бачите, яка гарна рамка. Ну, і я теж буду ту картину виставляти на продаж.
О, не знаю, треба мені знайти ту схему, бо я навіть не знаю, де вона там моя, чи була схема, чи тут був малюнок просто такий, але треба мені піти, напевно, що до дівчат в магазин, і може така схема є, щоб подивитися, хоч скільки тут пішло бісеру. Бо я не знаю, не знаю, скільки пішло бісеру, і треба цю картину мені оцінити і продати. Продати, бо я ще маю того шиття і буду трохи то все продавати, бо буду далі ще щось шити. Ну от, на сьогодні буде все. Вам показала за ту сорочку. Буду, як сказати, прицінюватись, візьму її, як вже скільки та сорочка буде коштувати, щоб я, ну як, то є моя праця, скажу вам так, як є. Ну, і людські гроші, як людина би собі купила, то так само треба і з тої сторони, і з тої сторони поважати одні одних. Так що я прицінюся, і якщо то дошию, то сорочку буду продавати, тоді ще раз покажу, виставлю, і може хтось купить. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі, всім пока.